Тут, виходить, питання, чи цей вал ще цілий, бо як воно його так надкрутило, як ти думаєш? Чи там...
Так що різьбу другу нарізати.
Ну, звісно.
І взагалі це вугілля приварить, ну, це, конечно, чугун якийсь, наверное.
Ну, да, ще ми не варили таке. Ну, я не знаю.
Що там, я взагалі не знаю, на що його відкручувати.
Ну, не знаю, бач, ну він така...
Всі вони приварені йдуть суцільна конструкція, а тут якось хера нам болтиком.
Ну, це ж він вібрацію создає, правильно?
Ну да.
Чи що ти пам'ятаєш, як його виставити?
Є відео.
Є відео? Ютуб, Ютуб відео.
Ну не, не проблема.
Я не знаю, чи тут... А, а що тут буде? Не... Хотів сказати, чи тут вібрацій не буде. <laughs> Прикинь, реально таке хотів сказати. Бо надбило, типу, чуть-чуть зачистити, чи у вібраторі не буде вібрацій. Ну, блін, сильно, да? <laughs> Вібрації, вібратори будуть.
Ну,
А от чи шестерні вібратори будуть? Та будуть, ну, до Луцького треба писати цього. Треба йому знімати ві...
але йому треба, наверное, відправляти. Все.
Ну, та, звісно, все. Типа, зняти геть з валами, щоб він посадив його на вали і все. Ну, давай зараз йому відео запишемо, да...
Ну давай от скажи, що ну, просто, знаєш, вживу бачить деталь, він хоч буде бачити, для чого ця деталь. І буде розуміти, що з нею робити. А то як буде як тоді, на бумажках домалювали, дописали.
Да. Я зараз розкажу, зараз розкажу цю історію <laughs> про касервіс оренда обладнання в Житомирі.
Я старався, тут понімаю.